Усім привіт! Друзі! Ви із маринаду вийняли усі шматочки оселедцю і не знаєте, де діти цей маринад? Не виливайте його, а підписуйтеся на наш канал, у нас найсмачніше. І ми разом з вами використаємо цей маринад за призначенням. Бо маринад з-під оселедців ароматний. Крім соняшникової олії, він містить суміш прянощів: кмин, часник, зерна гірчиці, паприку червону, паприку зелену. Ми цей приємний, пряний, рибний маринад використовуємо. По-перше, маринуємо у ньому ріпчасту цибулю, яку пізніше використовуємо до оселедців чи до салатів із риби. Наприклад, додаємо до салату усім відомого шуба. По-друге, якщо готуємо рибні бутерброди, тобто додавання на хлібчик будь-якої риби, то хліб поливаємо цим же маринадом, на який і викладаємо цю ж замариновану ріпчасту цибульку. По-третє, робимо, зробимо зараз із вами на основі цього маринаду соус зі смаком і ароматом риби. Як? А ось так. У зручний посуд ми беремо слоїчок, у якому й будемо зберігати цей соус, щоб не переливатися. У посуд поміщаємо яйце, виливаємо маринад, олію із усіма прянощами. Потім додаємо чайну ложечку лимонного соку. Замість лимонного соку можна додати оцет. Та ще сюди за бажанням додаємо.
Будемо вміст слоїчка збивати. Погружного блендера ставимо у слоїчок так, щоб він покрив жовток яйця. І на великих обертах збиваємо соус протягом однієї хвилини. Друзі, ми дякуємо вам за вподобайки, за хороші коментарі. А хто ще не підписався на наш канал, то підпишіться. У нас найсмачніше приготування страв, а головне із найдоступніших продуктів. Соус виходить густиною, як сметана. А якщо ви хочете зробити густий соус, як майонез, то сюди ще треба додати яйце і сто грамів соняшникової олії. Як використовувати цей соус? Якщо ми робимо бутерброди із рибою, то змазуємо хліб цим соусом ось так. По четверте, приготовленим соусом можна змазати шар оселедцю, салату згаданого вище шуба, чи додаємо його замість сметани чи майонезу до інших рибних страв, різних салатів тощо. По п'яте, для тривалого зберігання заморожуємо приготовлений рибний соус, а пізніше його додаємо до рибних перших страв. Наприклад, додаємо ці кубики в уху. Заморожений соус зберігаємо терміном до одного місяця, а кубики соус можна будь-коли розморозити і зробити намазку на ті ж бутерброди тощо.
А ось цей рибний соус у слоїчку зберігаємо у холодильнику не більше трьох-чотирьох діб. Смачні виходять страви із приготовленого рибного соусу та із використанням рибного маринаду. Друзі, напишіть про це у коментарях та поширте відео у своїх соціальних мережах, щоб ми та ви щасливо жили, щоб у вас та у нас все було гаразд. А ми знаємо, що все буде добре, далі буде.